П'ю кавусю і збираюсь на роботу. Ну і любуюся своїми гортензіями. Це як ритуал, я вам скажу. Вставати в шість годин вже вранку, пити кавусю, знімати відеоролики, показувати квітування гортензій в даний момент вам. Так що прошу вас підтримати це відео, поставити вподобайку, написати коментар. Можна зробити репост. Ось. Тому що я думаю, що таку красу мають садити в кожному дворі, в кожному українському дворі має рости волотиста гортензія. Тому що це дуже-дуже красива квітка, яка буде вас тішити пів року часу при гарному догляді. І якщо вам потрібна консультація по догляду за такою квіткою, звертайтесь до мене в особисті.